Що у нас по юніксах? Е, говорю зразу, машинка нова, комплектація максимальна, ось це як він виглядає. Е, ціна двадцять вісім тисяч. Ціна просто ідеальна. Є в нас білий е, і такий темний графітовий колір. Буду показувати вам білий, у нас їх багато, тому приїжджайте, розбирайте. Це максимальна комплектація, новий рік і така ціна, це просто вау. Тут full L E D фари, тут зверху у нас панорама. Е, буду відкривати, показувати, що у нас по салоні. Тут у нас пам'ять, електрорегулювання, екошкіра, спортивні такі сидіння, преміальна акустика. Е, тут у нас мультикермо, підігрів керма, підігрів сидінь, звісно, що мультимедіа, проекція, зверху панорама, задні сидіння також ще навіть запаковані, тому що машинка нова. Е, тому приїжджайте, оглядайте, тут дуже багато всяких різних асистентів, дуже багато камер, беріть на тест-драйв. Е, ну і забирайте це ITrans Motors, місто Стрий, вулиця Львівська, сто вісімдесят шість Б. Будемо вас чекати.